Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Сьогодні у нас неділя і знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живу я і моя родина, і не тільки. Так що, друзі, думав не знімати сьогодні відео. Е, неділя. Трошки був заклопотаний іншими моментами, трохи забита голова, родина ще трохи приболіла. Ну, але то тринадцяте питання, то наші проблеми, е, так само, як і проблеми нашої держави. Тому що зараз, як не зайдеш, там чи в Facebook, чи в TikTok, чи в YouTube, все проблеми Трамп, Трамп, Зеленський, так далі і тому подібне. Ну, я вже тоді ще говорив, я не є там політологом, але говорив, що не чекайте, коли прийде Трамп і вирішить за вас усі проблеми. Тому що проблема в першу чергу це в нашої країни, тому що на нас напали і проблеми шерифа індейців, в принципі, не дрюкають. Ну, але то тринадцяте питання. Так що сьогодні у мене, в принципі, день непоганий. Сьогодні трохи поковирялися в машині, але є трохи моменти. Я думаю, що завтра, можливо, вирішимо це питання. Хлопці там також приїхали машинкою, не працює один циліндр, але не можна витягнути форсунку. Оприділили, що форсунка не працює, закипіла і витягнути її не можна. Завтра будемо вирішувати це питання. До чого це веду? Тому що сьогодні неділя і в неділю робити не можна. Тобто критикують підписники, що отож, отож тоді й думаєш, звідки воно в тебе взялося. Та я ж думаю, звідки воно в мене взялося. Напишіть у коментарях, чи можна робити, чи ні. Я думаю, що робити можна, е, робити не гріх, гріх не робити, гріх бухати, вбивати, там, так далі і тому подібне. Але на сьогоднішній день навіть вбивати ворога це не є гріх, тому що наші хлопці захищають нас з вами і нашу землю. Так що, друзяки, ну, куча негативу, куча позитиву і трошки морально якось тяжкувати, але ми працюємо далі. І сьогодні до мене приїхала одна дівчинка. Також це було не передбачено. От, трішечки там засняв. От, коротенький відосик, виставив його на Фейсбук. У дівчинки було день народження, їй вісім років, і ті кошти, які їй наздоровували, вона привезла, безпосередньо віддала мені Шелудьку для того, щоб я мог їх витратити для наших захисників. Тобто, так як ми з вами займаємося ремонтами і купівлею автомобілів і різних речей. Так що я просто Ангелінки дякую, я не можу підібрати слів. І ну, діти є діти, діти вони, мабуть, набагато щиріші і більше сприймають ситуацію сьогодення, чим дорослі. Так що, Арін, а тобі велике, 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 велике дякую за те, що ти така є, за те, що довірилася Шелудьку. О, це родина Коваль з Березані. І я Бляха, ну я просто був, е, ну, в мене просто немає коментарів. Так що я вас обіймаю і дякую, які батьки, такі діти. А по поводу того, як на мені написали там в коментарях, отож і думайте, звідки воно взялося. Ну, неділя сьогодні, да, вихідний день. Якщо не порати свиней і не робити по господарки, тобто якщо є тільки неділя, там якийсь час, що можна щось там уділити, я просто знімав відосик у ту неділю і там порубали трохи дрів. В той момент, коли там Серега займався біля автомобілів, і вже люди мені написали там критику. Ви знаєте, я вам не скажу там про якісь проблеми, але скажу, якщо я їх не погодую в неділю, то в мене нічого точно не буде. І звідки ж воно ото береться? А тим людям, які ходять по церквам і віддають дань якимсь попам непонятного характера, то я вірую в Бога і завжди прошу його про допомогу, і начебто він мене чує, і дякуючи йому ми робимо багато-багато з вами роботи. Ну, але повернувся до свинарства, тому що у сільському господарстві вихідних немає, і тут буває, навіть не знаєш, то неділя чи то субота, і в днях ти втрачаєшся, так що працюєш. І для любителів, тих, хто любить на це все діло подивитися, тобто на свинарство, воно помаленьку в нас тут шевелиться в нашому господарстві, ніхто його не відміняв. Тут уже в нас кліточка пустенька, от, отак по накатанні ще одна свинка в нас залишилася, ну а потім вже підростає наше нове покоління. Ну, буде вже будемо переходити на наступну отаку кліточку. Звісно, не такі вже здорові, як би хотілося, але вже такі потужненькі. Так що, якщо не працювати, то не будете ні хрена мати. Ну, я рахую, що кожен робить ту роботу, яку вміє. Ну, всі не можуть бути і бізнесменами, комусь треба і свиней тримати, комусь треба і баранку крутити, тобто комусь і гайки крутити, тобто якось так. Ну, а ми робимо цю роботу, і в мене наче виходить, і хтось там пише мені, що Шелудько, ти грамотний. Да, я грамотний, звісно, грамотний, тому що питаюся об'яснити людям, як я робив і чому так поступив, і чому почав реалізовувати сам поросят, хоч я ніколи не здавав живою вагою. І буду робити на те, щоб люди, в принципі, старалися самі реалізовувати, і тоді не буде у вас поганих перекупів, там, як там говорять, що перекупи погані, мене обдурили, там щось не доплатили, я хотів дві тисячі, чи то хотів дванадцять тисяч, мені заплатили десять, я думав його двісті, а мені поміряли, сказали сто вісімдесят, а потім повіз, повезли на віса його сто вісімдесят, але я все одно хотів би дванадцять тисяч гривень. Так що давайте будемо е- справедливими і чемними, не будемо нікого звинувачувати, а будемо, можливо, щось в своєму житті міняти. Так що напишіть, які ціни живої ваги в вашому регіоні, яка ціна на зернові і яка ціна там на маленьких поросят. Мені це просто цікаво. О, що, о, так що Е, в нас, я не знаю, які ціни на живу вагу, тому що живою вагою реалізую і сам. Мені там написали тобі удачки, о, пробуй. От, я не пробую, я це роблю, і в мене проблем немає. Навіть YouTube не використовую для платформи, для реклами. А тим людям, яким я знімав відос і казав, що якщо ви хочете, щоб я зняв, щоб я виставив ваше відео у себе на каналі, ви повинні показати своє обличчя, ви повинні показати свою продукцію, розказати про неї в такому горизонтальному форматі, в тому відео, розказати, що і як ви продаєте, можливо, там ціну і номер телефону, на який можна дзвонити. І я вставлю у своє відео, і, можливо, хтось до вас подзвонить, якщо ви його зацікав... якщо його зацікавить. А також, якщо ви там переробляєте, робите свою ковбасу чи там свої е, консерви, також можете зняти відео, як ви виготовляєте, розповісти, але показати своє обличчя, щоб хтось вас засняв в горизонтальному форматі. І можете навіть сказати, що знімаю безпосередньо для YouTube каналу Сергій Шелудько, так як він сказав, що у нас є така можливість, можна використати його платформу для своєї реклами. Ну, тобто, якось так. Мені вона не потрібна, тому що, я ж кажу, я е, набивав свою рекламу сарафанним радіо, хоч через YouTube також є в мене вже знайомі друзі, які в мене також замовляють продукцію. Так що, друзі, чи гріх робити в неділю, чи ні, напишіть. Понятно, в домашньому господарстві такого не буває, треба працювати. Кожна людина робить так, як хоче, але якщо ви вірите в Бога і ходите там в церкву, то не пишіть мені, що мені воно вилізе боком, так далі і тому подібне. То значить, ви такі віруючі, як з мене балерон. Я вірую в Бога, а не вірую батюшкам там і попам. Ну чому? Тому що між ними теж є дуже багато передряг і моментів. І якщо хлопці наші в неділю не будуть боронити і вбивати ворога, то завтра ви не зможете піти до своїх попів. Так що будьте гуманніші і сприймайте ситуацію така, яка вона є. І на сьогоднішній день, в першу чергу, я рахую, що треба підтримувати наші Збройні сили і навіть не відштовхуватися від дат і від праздників. Тому що зараз дуже багато людей вже там Пасху вони святкують, а хоча сьогодні в нас тільки е, начало березня. Так що, друзі, якось так. Ми вже думаємо, вірніше про те думаємо, щоб прийшла весна і будемо там вивести гній, да виорати города, да щось садити для того, щоб було що їсти і в цьому році. Так що, друзі, працюємо, підтримуємо один одного, об'єднуємося. Ну, а у господарстві вихідних нема. Так що безбожник Шелудько е, працює і в неділю, і в суботу, і в понеділок, і його команда. Тому що е, крутити гайки також не завжди виходить в будні дні, а приходиться крутити їх і в неділю. Тому що, наприклад, у Сергія Василенка є ще своя робота, І він планує свої там поїздки в ті чи інші, там, е, наприклад, там Броварі чи Борисполь е, з неділі. А в неділю в саму в нього є час, і він також мені допомагає. Також працюємо далі, об'єднуємося в команди, і в першу чергу на повістці дня у нас війна і підтримка Збройних сил України. Так що об'єднуйтеся в команди, підтримуйте наших захисників, телефонуйте до своїх знайомих і друзів. Для них це дуже-дуже важлива підтримка. Ну а в мене сьогодні були гості, були хлопці з одної там бригади, з іншої. Дуже приємно, що про мене не забувають. І це мене мотивує працювати далі. Ну а також такі дітки, які е, підтримують Шелудька і підтримують Збройні Сили України. Так що, друзі, всім дякую. Працюємо далі. І хто це до мене приїхав? А ну, доповідайте. Хто ти така?
Коваль.
Кажи, не стісняйся.
Громче, громче, кажи, громче. Ангеліна Коваль. Ангеліна Коваль.
Ангеліна Коваль, а звідки ти узнала про цього попрошайку, який живе в Березані? Та не стісняйся, я ж тебе не на не телеканал знімаю. Воно, ваш військовий якраз стоїть. Він може підтвердити, що Шелудько супер попрошайка, все тратить для себе. Так же? Женя? А?
Каже, ні, для військових.
Так, хай тоді. Ви це мама, да?
Так, так.
А ну тоді я вам даю слово, ви мені розкажіть, стісняється дивлюсь.
Трошечки надарували діти на день народження, трошечки потрусили копілку і вирішили передати військовим на їхні потреби.
Це просто. А чого іменно Шелудьку?
Ну, хотіла військовим, але ж у нас військових як таких немає. Ми таких не знаємо. Знаємо вас, що ви допомагаєте, тому вирішили передати.
А ви самі березанські? Березанські?
Так, ми вам з чоловіком колеса привозили минулого разу.
Бляха, я просто скільки людей приїжджає, трошки випадає з голови. Ви мене, звісно, вибачте, я трошки засніму. Так що, друзяки, от така у нас неділя, вихідний день. Реально, день важкий сьогодні морально, ну так, трошки спілкування. Зараз трошки, бо я трошки мене аж, мені важко брати в руки кошти від дітей, тому що я не знаю, але я розумію, що так само, як і мої діти, вони е, живуть сьогоденням і хочуть жити у нашій вільній ненькій Україні і допомагають он таким хлопцям. До мене сьогодні, правда, небагато, але це вже другий військовий, який сьогодні заїжджають до мене, хлопці, коли проїжджають мимо, руки все болять. Це просто, друзі, я не знаю, в мене слів немає. Я знаю, що багато людей критикують ці всі моменти. Там, от Шелудько, коли ти вже наїсися, і в мене просто немає слів. Я не знаю, як тим людям говорити, але я хочу просто сказати от таким діткам, таким матерям велике дякую, що довіряють мені, і ця довіра мене надихає працювати далі. І ми будемо працювати далі, тому що буває опускаються руки реально, тому що потреб дуже-дуже багато. І є таке правило, коли ти тянеш, то тебе й поганяють. Тобто, якби ти не був, не виставляв на тому Фейсбуці, на тому Ютубі, на тому Тіктоці свої там відео, що ти там допомагаєш. Хтось каже, це піар.
А я скажу, це більше не піар, це інформація, по-перше, для інших людей, щоб люди могли також це робити. А по-третє, хлопці бачать, от Женя, він мене контролює, він... Чого ти до мене приїхав? Скажи мені, от скажи людям.
Поставив, поставив, приїхав.
Посала.
Прийди, не стісняйся. Тобто, вчора був у нас прямий ефір, і він написав, каже, в мене, мені треба сало, правильно?
Да.
Скільки часу ждав сало?
Три.
Три часа.
Три.
Так що достоявся, каже, жінка наварила борщу, а як же його їсти без сала? Так що приїхав до Шелудька по салу. Ну це шутка, але просто приємно, що в першу чергу, що хлопці не забувають і приїжджають. Це двадцять четверта бригада, ми трошки там пересікалися, трошки щось допомагали і є про що поговорити. Тобі не знаю, що сказати, хочу, щоб скоріше настав мир. І я думаю, що ці дядьки, які виборюють волю і свободу, вони все-таки виборять її. І ми всі разом тільки об'єднаємося і поборемо цього супостата. І у вас буде майбутнє у нашій вільній державі. А ми будемо все робити для цього. А тобі велике-велике дякую, навіть не знаю. Ну я не можу, дякую, це таке, знаєш, слово це таке не прошу, але просто капець.
Дякуємо хлопцям.
Скільки років, Ангеліна?
Вісім.
Вісім років, так що, друзі, це просто,
Давай я тобі подякую. Дуже велике дякую. Від усіх військових.
це просто капець. Я вам просто, я просто вражений. <laughs> У мене просто немає слів. Просто немає слів, я не знаю, що говорити.
Треба робити приємне, особливо військовим, які нас захищають.
Як каз-, як казали мої підписниці, я частенько спілкуюся з жіночками, які нам годяться в матері, це люди, які вже на пенсії, і от у них є таке там правило, от вона отримує ту пенсію, пенсії невеликі, але перед кожний раз людина мені перекидає, скидає скріншот, пише мені, я дякую там за ці всі.
Ну,
Вона каже, мені дуже приємно, тому що я розумію, що в ті кожній машинки якийсь болтик, якась гаєчка, вона від мене.
ну, все.
І недаремно ми тоді сказали, що з миру по нитки Путіна петля, ну Путіну петля, тому що кожна річ, яку ми робимо, вона допомагає нашим захисникам. Той самий.
Наближає перемогу.
Так що ми вам дякуємо. Родина Коваль, правильно?
Так.
Правильно. Так що велике-велике вам дякую. Ангелінка, тобі щасливого, мирного майбутнього. Бляха, одне тільки жалько, що ваше дитинство, от воно відбувається. Я по своїх дівчатах просто дивлюся, три роки пройшло, вони такі стали дорослі, а їхнє дитинство забрав просто кацапський народ во главі з цим тираном. Так що я дякую від себе, <laughs> просто без коментарів.
Будемо боротися. Дякуємо хлопцям.
Дякую ще раз вам велике. Очке продовження. О, вже наклеєчка в Женьки на машині.
Шелудько.
Бляха, ну Шелудько трохи як ото саме, як на першому свіданні. Ангелінка, звісно, застала мене врозплох, я не знав, що таке буває. Так що, бляха-муха, Так як у тебе було день народження, правильно, і ти свої кошти віддала Шелудьку на Збройні Сили України, а мені недавно зробили такий подарунок. Е, я думаю, що е, ті підписники з Краматорська, е, та Донецька область, ну, Женя знає, що таке Краматорськ, ми там зустрічалися. От, і зробили це ручної роботи. А ну, Женька, на, передай. О, от таку красиву свинку.
А, воно м'яке.
А ну, покажи підписчикам. От. Це моя підписчиця передала мені, зробила її матуся, а я хочу подарувати тобі як символ Шелудька, так як Шелудько ж у нас в першу чергу свиновод-аматор.
Дякую.
От, і хай ця свинка принесе тобі щастя, тобі в твоєму майбутньому житті.
Дякую.
Тому що хтось каже, що буває, ти такий, як свиня, а я кажу, ні, свині, багатьом людей ще далеко до свиней, ми ще свиней повинні брати приклад, тому що свинки і тваринки, вони, які вони є, такі вони є. Ну, на жаль, у них таке життя і у мене от така робота. Так що от такий тобі невеличкий подарунок, отаку свинку, яка тобі не перенесе свиню, а принесе тобі радість. Ну, на неї будеш дивитися, вона бач весела, все нормально, і будеш Шелудька споминати. Ну, я теж такий, як та свинка, так що я, ну, не знаю, я такий, який я є. Ну і надибав я все ще кружку шелудьківську, там воно, бачиш, шелудьківська родина, хай мамка держить, або ти держи. О, так що таку кружечку будеш пити шелудьком чай. Я з неї тільки шишку, це кружка наша, бо вже й кружок немає, все нема часу замовити. Так що будеш пити шелудьком і з його родиною чайок, а тобі велике-велике дякую. Так що не мог я тебе залишити без подарунка, якось негоже, ну трошки не підготовився.
І вам дякую.
Ну у нас все, як завжди, не по сценарію. Так що ще раз тобі велике дякую. Правильно, дядя Женя?
Да, правильно. І ми дякуємо.
Так що, так що
Всі військові дякують таким діткам маленьким і відповідальним.
так, а дітки в нас більш, мабуть, сприймають ситуацію реальніше, ніж деякі дорослі.
Ну так.
Не хочу говорити про цю тематику, тому що кожен починає сразу, коли починає критикувати, приміряти ту рубаху на себе. Я кажу, ну це ж сказано не безпосередньо у вашу адресу. Значить, якщо ми десь говоримо якісь речі, значить вони безпосередньо взяті з якоїсь історії, з якогось діалогу з кимось із дорослих. Ну, на жаль, люди різні, сприйняття ситуації різні, але дітки сприймають цю ситуацію. А ще скажу, які батьки, такі діти. Так що дякуємо батькам за таких діточок. Так що ще раз тебе з твоїм прошедшим день народження, такий невеличкий подарочок. Він історичний, виходить. Ну, от, дякуючи Ютубу, Ютубу, ця свинка попала в мою родину і тепер буде в вашій родині. Так що дякуємо вам велике.
Дякую.
Рости щасливо і все буде добре.
Будь ласка.
Спасибочки.